Так, друзі, всім привіт! Як ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, є у мене на хазяйстві такий фрезерний станочок СФ 676. І ось у нього такий стан стола у нього. Трошечки з заїздами. Тут в одному місці трошки вирвано. І товариш мені запропонував помінятися з невеличкою доплатою. Він мені дасть синусний стол поворотний, але він майже в два рази менший. Ось стоїть дилема, чи міняти стіл, чи не міняти. Так, розміри обробки станка стануть менше, але той стол зі зберігання повністю новий, тому я і вагаюсь. Думаю, може помінятися, а потім в подальшому, якщо може попадеться не задорого такий самий стол, як у мене рідний, тільки в кращому стані, може тоді куплю ще сюди рідний стіл. Ну, ще 100% не вирішив, але буду думати. Якщо надумаю, то покажу вам, що я надумав. Так, друзі, ну що, забрав я у товариша стол. На вигляд він дуже маленький, кажеться, але зараз порівняємо розміри з цим столом і зі столом рідним. Значить, рідний стол, робоча частина в нього була 250 на 800. На 800. Новий стол. Новий стол у нас получается робоча частина 500. 500 на 210. Так, стол. Тепер можливості обробки деталей по габаритах на цьому столі такі доволі менше стало, але можливості обробки в різних площинах тут намного більше, тому що дивіться, що він вміє тепер. Можна нахиляти сюди, можна нахиляти туди, також можна нахиляти ось сюди, сюди. Ось упор.
Отак. Потім ще отак. В різних площинах він крутиться. По стану він ніби в гарному стані. Я думав, він взагалі новий зі зберігання, але трошки ніби є тут невеличкі такі якісь вм'ятинки, царапинки, але не глибокі. Ну, віддамо, мабуть, його на шліфовку, буде взагалі чудова рівна поверхня. Довелось трошки по кріпленню тут просверлити отвори, бо в основному ось ці центра на всіх станках по 100 мм, так само як і ось тут те пази, получається, по центрам 100 мм. А тут чомусь було у мене 80 на цьому столі. Получається 100 мм кріплення. У друга у мене там 2 чи 3 станка, і на всіх по 100 мм ось ці центра. Ну, тут довелось трошки, трошки просверлити. Думали профрезерувати, але потім я подивився і все ж таки просверлив, бо тіла не було, щоб фрезерувати. Тоді б було слабке місце. Ну, а так, доволі вийшов цікавий компактний стіл. Ну, для моїх задач, в принципі, думаю, що вистачить. А там в подальшому, може, попадеться рідний стіл в гарному стані, то придбаємо ще один стіл. Ну, якось отак. Пишіть коментарі, що ви думаєте на цей рахунок. Підтримайте канал лайками, коментарями. Всім дякую за увагу, всім пока.